Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде диск зчеплення, ведений в народі Фередо ГАЗ 52 від бренду DETALKA. Це преміум якість, перевірена часом. Каталожний номер 52-1601130. Так, бачите, пакування брендована DETALKA. Сам диск на пружинах ми бачимо, каталожний номер на ньому. Також бачимо зовнішній діаметр його, давайте перевіримо. 280 повинен бути. Зовнішній діаметр його 280. Тож, застосовується цей диск до ГАЗ-52, ГАЗ-51, УАЗ, а також на львівські навантажувачі моделі АП там 4014, 4814, 4045, 4043. DETALKA — це український виробник, який прийшов на заміну російським виробникам. Так що дивіться, будь ласка, оглядайте позицію. Хочу вам показати з різних сторін. 8 пружин. Ну, в принципі, все, да? Якщо хтось бажає замовити дану позицію, звертайтеся в наш інтернет-магазин Avtogradus, завжди раді, відправляємо накладеним платежем, працюємо з ПДВ, любі види оплат. Гарного дня, до побачення!